Скажіть, хто пам'ятає, яке було укриття минулого року? Всі пам'ятають? Змінилося укриття?
Сьогодні мали можливість оглянути підремонтовані приміщення. Діти якраз перебували під час уроку там. Дітям зручно, комфортно, приміщення, які дійсно відповідають всім необхідним вимогам, стандартам.
Хочу подякувати нашому генеральному спонсору цього всеукраїнського проекту, тому що укриття ми робимо не тільки в місті Тернополі, а по цілій країні. Це була умовою нашого основного благодійника, основного партнера Freedom Holding Corporation. І дійсно ми філософія взагалі нашого проекту Freedom Space – це безпечні, комфортні укриття для дітей, в яких вони можуть проводити як і безпечно навчальний процес, так і проводити далі дозвілля. По Тернополю ми зробили 7 укриттів і, звичайно, ми не збираємося зупинятися. Надіюся, що наш проект буде розвиватися, тому ми також просимо долучатися до проекту як і бізнес, так і інші благодійні фонди для того, щоб масштабувати цей проект в рамках країни.